Чернівецька Буковина зіграла у нічию 1-1 із вільницькою нивою. Якщо у виїзних іграх наша команда поки що може похизуватися стовідсотковим результатом, то в домашніх матчах чернівчани не вражають. Після ніжі із Охтирським нафтовиком та зимової перемоги над зіркою буковина знову не змогла порадувати місцевих болівальників, розписавши мирову із одними з аутсайдерів першої ліги Вінницькою нивою. В цій грі Вадим Заяць з різних причин не міг розраховувати на Олександра Томова, Антона Крамера, Олега Керчу та Руслана Гунчака, у якого зафіксовано струс мозку. Тому на поле з перших хвилин вийшло одразу три нападники, які не виправдали сподівання тренера. Якщо колега коллегатмітла нашу лінію атаки. То, то что безобразие, которое, может, ему понравилось, это, это безобразие, то, что творится у нас вверху. Фактически мы играем без центрального нападачи, никакой угрозы. Там, можно так сказать, футболка двигается по футбольному полю. Но еще далеко нельзя сказать, что это там футболист находится. То, что мы хотим видеть, мы много создаем на флангах. Сегодня мяч летал по штрафной. А штанги до штанги, де знаходились находіліс мені неізвісно. Чернівчани відзначились вже на четвертій хвилині. Це євген Сатрапинський, який, до речі, теж грав з травмою. Виконав штрафний і м'яч, не зачепивши жодного гравця. Опинився у рамці голкіпера вінничан. На 25 й хвилині гри футболісти Ниви спромоглися зрівняти рахунок. Відзначився Максим Хаблов. Як в першому, так і в другому таймах. Всі потуги чернівчан вирвати перемогу зводили снанівець. Більше того, гості в деяких моментах були ближчими до того, щоб здобути три очки. В результаті нічия і він футболисты наблизилась до выполнения своего задания. На задание стоит одно старт в первой лиги. Поменяли ну, практически на 90% состав. Ребята, которые не имели, будем говорить, опыта игры в первой лиге. Игроки в основном дубля, в основном второй лиге. Вот. Но опять же говорю, у них бажання желання в футбол наступну гру Буковина проведе в п'ятницю, 27 квітня на виїзді проти Динамо. 2 Єгор Подкидишев, Олександр «Ньюс Чернівці.